Я під'їхав на те місце, вийшов тільки з машини, і на мене одразу було наставлено було ружьо охотниче, двостволка. Він произвів два вистріли в мою сторону, потім він достав гранату.
Зухвалий напад. Озброєний чоловік із мисливською рушницею та гранатою відкрив вогонь по військовослужбовцю просто серед білого дня. Постраждалий дивом залишився живим. Однак, за його словами, нападник досі на свободі.
Це було восьме нуль шостого, я був на реабілітації, приїхав з лікарні, проходив реабілітацію. Мені подзвонив мій знайомий, ну як знайомий, я живу з його колишньою жінкою. Цей рік поступала погрозли, як і мені, так і Надії. І вже дійшов до того погрози, що він почав оскорбляти мою матір, яка інвалід.
восьмого червня, перебуваючи поза місцем служби, Ростислав отримав запрошення на зустріч.
Я взяв з собою знайомого, ми поїхали. Получається, під'їхали на місце, яке назначив мені нападник. Я під'їхав на те місце, вийшов тільки з машини, і на мене одразу було наставлено було ружьо охотниче, двостволка. Він тільки наставив, я успів почати застрибнути за машину передок. Він произвів два вистріли в мою сторону. Потім пішла перезарядка, перезарядив рушницю, зробив ще два вистріли.
Після пострілів нападник почав погрожувати військовослужбовцю гранатою. Втім, застосувати її не встиг. Його стримав знайомий, який був поруч. Поліція приїхала швидко. На місці зібрали гільзи, склали протокол. Усіх причетних відвезли до Межівського відділення поліції.
Там нас допросили так само. І виходить, танка самого не задержала, він собі пішов спокійно спати додому. І місяць це, що зараз іде, він мені це вже, виходить, піде слідчі дії проводяться, до прокуратури ніяк за цей місяць не може дійти документи, все время щось там, щось треба ще провести, щось ще провести. Тут мені вже телефонують, опять дати на машину, що ми подивилися. Ну, і він ходить собі далі, гуляє, розказує, що у нього там все куплено, у нього все хорошо.
Минув місяць, а справа, за словами Ростислава, так і не зрушила з місця. П Т Р К надіслала офіційний запит до поліції з проханням надати публічну інформацію щодо розслідування. Втім, відповіді поки не отримано. Ми й надалі стежитимемо за розвитком подій.